Усім привіт! У цьому відеоуроці я вам покажу, як приготувати яйця у тісті філо з прошутто та сиром. Отже, тісто філо – це є витяжне тісто, яке використовується у багатьох кухнях світу. У нас воно сьогодні є готове вже. Приступаємо. Для приготування нам потрібно витяжне тісто філо, вершкове масло, яйця курячі попередньо помиті, сир твердий, прошуто, цибуля зелена, сіль та перець. Спершу ми розтоплюємо вершкове масло. Для приготування цієї страви нам потрібні чотири керамічні форми для запікання або металеву форму для, для приготування кексів. Форми ми змащуємо розтопленим вершковим маслом. Чотири листи тіста філо ми розрізаємо на чотири однакові частини за допомогою ролика. Так.
Кожен лист тіста ми акуратно викладаємо у формочку, притискаючи, притискаючи краї. І змащуємо вершковим маслом. Так ми викладаємо чотири листи. Останній верхній лист також змащуємо маслом. Цей процес повторяємо з іншими формами. У кожну корзинку викладаємо смужку прошутто.
Зверху викладаємо по дві смужки сиру. Викладаємо його, притискаємо до країв. У кожну корзинку вибиваємо по одному яйцю. Зверху посипаємо сумішшю італійських трав.
На другий переход.
Готові сформовані корзинки ми запікаємо в пароконвектоматі, попередньо нагрітому до ста вісімдесяти градусів протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин. Готові корзинки з тіста філо ми посипаємо дрібно нарізаною цибулею. Посипаємо сіллю, перцем свіжозмеленим і посипаємо дрібно нарізаною цибулею. Розрізаємо і дивимося на серединку. Тісто у нас вийшло дуже хрумке. Усе гарно пропечене. Усім смачного!